40% овочів та фруктів, кожна третя рибина та десята пляшка молока і молокопродуктів. Усе це минулого року відвезли на смітники, бо зіпсувалося ще під час транспортування та у сховищах. А це близько 2 мільярдів гривень.
Где-то треть всей продукции теряется еще на процессе ее, грубо говоря, когда еще выращивается, еще на полях, это мы можем говорить, и в процессе ее сбора. Уже на процессе непосредственно логистики и доставки, и, соответственно, перемены температур теряется еще треть продукции.
Решту викидають самі українці, бо не в змозі усього з'їсти. Спочатку вщент заповнюємо холодильник продуктами, а потім третину з них викидаємо в смітник. Щороку до таких баків українці викидають їжі на 5 мільярдів гривень. Цього вистачило, аби 8 місяців годувати 6 мільйонів голодних в Ефіопії. Та українці не єдині такі марнотрати. Німці щороку утилізують продовольства більше як на 20 мільйонів євро, а у Сполучених Штатах витрати сягають узагалі 165 мільйонів доларів. Бути неощадливими українців спонукають виробники, адже всіляко заохочують купувати більше, ніж їм потрібно насправді. А іноді самі люди через банальне прагнення зекономити купують акційні товари з критичним терміном придатності.
Щоб через тиждень його взагалі не викидати на смітник, його треба сьогодні продати там з 50% дисконтом. З іншого боку, для будь-якого торгового підприємства важливо є просто збільшення об'єму продажу. І тому придумують самі різноманітні акції: купи дві, третю отримуєш в комплекті.
Та вміють українці і заощаджувати на продуктах. Інна морозить овочі та фрукти уже кілька років поспіль. Вони займають чи не всю морозильну камеру в холодильнику.
Вот у нас есть черная малина, простая малина, клубника, смородина.
Каже, заморожені з літа продукти якісніші, ніж куплені взимку свіжі, та й дешевше виходить.
Сейчас вот каждый может пойти или в супермаркет, или к бабушке на базарчик спросить, сколько баклажаны. 3 с копейками. Зимой он около 60 гривен. Кабачок сейчас гривна с копейками. Зимой 48-50 гривен, вот так вот.
Однак уже найближчим часом все більше людей зможуть навчитися економити на харчах. Споживчі настрої за останній місяць впали на 3 пункти. Наші співвітчизники уже відмовляються від купівлі холодильників, пилососів та телевізорів. Заощаджені кревні, мабуть, знову понесуть до продуктових супермаркетів. Тетяна Стець, Кирил Ліхачов, Сергій Колодій. Новини UBR.